Фонд Петра Порошенка так і не дав кошти на відновлення музею Романа Шухевича. Такі гучні заголовки з'явились учора на ряді сайтів, зокрема цей заголовок з відомого львівського видання «Західнет». А розміщені там матеріали повідомили усім у світі про нехорошого олігарха Петра Порошенка, який гучно запіарився на відновленні після російської атаки е, музею е, Романа Шухевича у Білогорщі, а потім тупо зажав чотири, обіцяні чотири мільйони. Все це мало б викликати праведний гнів всіх нелюбителів Порошенка, однак особисто мене насторожив у цьому всьому два моменти. Найперше, вся ця інформація ґрунтувалась на одному джерелі, хоча й офіційному Львівській міській раді, яка відповіла на інформаційний запит українських новин. Друге, там взагалі була відсутня інша позиція, яка, якщо її дізнатися, перевертає всю цю ситуацію на сто вісімдесят, на, яка перевертає всю цю ситуацію, і Андрій Іванович Садовий постає у зовсім іншому і не дуже красивому світлі. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше, а сьогодні говоримо про скандал навколо відновлення музею генерал-хорунжого Романа Шухевича у селищі Білогорща, який є частиною Львова. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Також підтримайте канал підпискою, донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Але для початку пригадаємо, з чого все починалось. Отже, першого січня цього року, у день народження Степана Бандери, Росія нагадала про своє існування і здійснила удари по Львівському національному університету природокористування, де свого свого часу вчився Степан Бандера, завдала там, там руйнувань та по музею генерал-хорунжого Романа Шухевича у селищі Білогорща. Це західна околиця Львова. Туди прилетіло два шахеди, які повністю зруйнували невелику будівлю. На щастя, ні в університеті, ні в музеї, ні в селищі ніхто не потерпів. І ось далі починається найцікавіше. На територію музею терміново приїхав міський голова Львова Андрій Садовий, який гучно пообіцяв провести архітектурний конкурс і після цього відбудувати музей, згадавши про благочинців, які вже нібито відгукнулись на проблему.
Зробити плюс. В лютому буде оголошений міжнародний архітектурний конкурс на проект музею. Він, звичайно, буде враховувати автентику, яка тут є, це дуже важливо, але також буде і модерний підхід, тому що треба зробити нормальний захід для людей з інвалідністю, щоб людина на кріслі колісному могла заїхати. Інші речі врахувати, то, що є можливо. І е, наступний крок – це вже буде сам, сам етап проєктування. Треба буде зробити якісний проєкт, на це піде певний час, тому що а, сам а, конкурс з лютого буде тривати десь порядка два місяці. Потім вироблення проєкту, а коли вже буде проєкт, тоді вже ми будемо розуміти, скільки коштів нам потрібно для відновлювальних робіт. Я хочу подякувати всім благодійникам, які звертаються з пропозицією допомогти. Якщо ви сьогодні маєте кошти на допомогу, ви знаєте, я думаю, що Шухевич, він би сказав: хлопці, маєте гроші, віддайте Збройним силам, віддайте на зброю. Це сьогодні нам потрібно. А сам музей одно
Майже одночасно з ним про готовність допомогти коштами, а конкретніше банківською е, е, гарантією на чотири мільйони, заявив і п'ятий президент України Петро Порошенко. Благочинці знайшлися.
Тимчасове явище. Наша команда привезла гарантію банківську на чотири мільйона гривень для того, щоб це відбудувати. Хто хоче докластися до цього проєкту, прошу дуже і ласкаво прошу.
Однак тут є один нюанс, який журналісти, які готували новину, з якої ми починали відео, чи то не зауважили в силу непрофесійності, чи е, зумисне упустили. Кошти передавались Львівському історичному музею, а не Львівській міській, е, е, Львівськ, а не Львівській міськраді. І далі я зробив те, що полінувались зробити журналісти, які працюють у цих виданнях. Я подзвонив директору Львівського історичного музею Роману Чмелику. На жаль, з технічних причин відео не вдалося записати скайпом, тому просто перекажу його зміст розмови. А ви уважно слухайте. Музей Шухевича, як і більшість невеликих музейних установ, не є самостійною юридичною особою, а входить на правах відділу до складу іншого великого музею. У даному випадку він є відділом Львівського історичного музею. У свою чергу, Львівський історичний музей є комунальним закладом Львівської обласної Львівської облради. Тобто саме Львівська облрада за звичайних умов дає, дає кошти на функціонування музею, зарплату працівників, призначає і звільняє керівника.
Андрій Садовий і Львівська міськрада до цього не мають ніякого стосунку. Це з одного боку. Однак сама будівля та земля, на якій розташовано музей Шухевича, є у власності Львівської міськради. Чи є е, у Львівській міськраді фахівці з музейної, е, з музейної справи, мені достеменно невідомо. Е, але я не пригадую, що якийсь музей був у музей міста був у підпорядкуванні Львівської міськради. Ну, принаймні, великий музей. Однак, е, маючи у власності землю, ну і руїни, ну і тепер руїни музею, Садовий почуває себе господарем становища. Тобто, ваша експозиція, наша земля та руїни будівлі. Не влаштовує, забирайте свої глечики в інше місце, а ми тут щось інше збудуємо. Все одно автентичну будівлю зруйновано Росією. Зауважимо, фонд Порошенка передав сертифікат саме Львівському історичному музею, а не Львівській міськраді. Далі. Львівська облрада, як власник музею, запропонувала йому підготувати концепцію відбудови музею, що було, що було зроблено. Чи є м- вихід з цієї ситуації? За словами Романа Чмелика, Львівська міськрада мала передати права забудовника цієї ділянки музею. Вперше зверненням звернення з таким проханням директор музею написав п'ятнадцятого січня. Через місяць було повторне звернення, у відповідь тиша. Ну якщо не рахувати відповіді Львівської міськради на запит ЗМІ, мовляв, чотири мільйони на бочку і все нібито будуємо. Більше того, у Садового навіть оголосили проведення якогось архітектурного конкурсу, щоправда, не порадившись з музеєм. Ще один варіант: Львівська міськрада мала б звернутися до фонду Порошенка, аби ті передали їм кошти. Однак, знаючи всю історію стосунків Садового і Порошенка, ще з часів президентства останнього, в це віриться з великими складнощами. У будь-якому разі Андрій Садовий зайняв безпрограшну, як йому здається, позицію або побудувати за кошти фонду Порошенка новий музей і запіаритись на цьому, або ж, ну так Білогорща розташована у чудовому, у, у чудовій та екологічно чистій місцевості. Околиці, це, околиці селища не так давно оголосили природнім заказником. Кращого місця для нового котеджного будівництва тут не знайти, а музей? А хіба Садовий колись мав щирі сантименти до національно-визвольного руху? Цілком можливо, що на цьому відео зафіксовано перший в житті Садового візит до цього музею.
Ось така ситуація. І тепер скажіть, так хто тут бяка? Знову ж таки, це відео ще не означає, що Порошенко тут є повністю правий. Це ми вже з'ясуємо, побачимо трошки пізніше. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Все буде Україна. Дякую.